Як правильно подорожувати разом із тваринами залізницею? Незалежно від того, в Україні ви подорожуєте чи за кордоном, правила загалом дуже схожі, усі їх ми проговоримо у цьому відео. Ну і, як показує практика, знати ці правила важливо. Перш ніж перейду до суті цього відео, попрошу вас підписатися на канал Ільїнойс, щоб не прогавити подальші актуальні мої відео. Ну а лайк йому поставити вже тоді, коли додивитеся. Дякую вам за підтримку, влаштовуйтеся зручніше. Поїхали. Українці можуть подорожувати разом з домашніми улюбленцями Укрзалізницею. Це не секрет. Проте необхідно дотримуватися правил. Правила теж не секрет, але, як показує досвід, їх мало хто знає. Проте в Укрзалізниці існує ціла інструкція, як правильно подорожувати разом з тваринами. У компанії зазначають, що вартість квитка на домашнього улюбленця така сама, як і вартість квитка на багаж. Документ зручно купувати у застосунку Укрзалізниці разом із придбанням квитків для себе. Якщо ви раптом забули придбати одразу, то не хвилюйтеся, із черговим оновленням застосунку компанія надала можливість докупити цей перевізний документ до вже придбаного квитка, не звертаючись для цього в касу. Раніше треба було звертатися. Як же правильно подорожувати разом з домашніми улюбленцями по території України? Розпочнемо з цього. Ну, по-перше, візьміть із собою ветеринарний документ. Купіть квиток на улюбленця, тварину до 45 см в холці розмістіть у контейнері переносці на руках або на місці для ручної поклажі. Великих собак вище 45 см в холці можна перевозити тільки за умови викупу всіх місць в купе, в наморднику та з повідком. Додатково треба купити також квиток на улюбленця. Це базові правила щодо України. Тепер, що стосується базових правил для виїзду за кордон в наступні країни: Польща, Чехія, Словаччина та Молдова. Інші країни розберемо в цьому відео пізніше. Обов'язкова наявність ветеринарного паспорту міжнародного зразка. Треба мати дійсний міжнародний ветеринарний сертифікат про стан здоров'я тварини, який видає ветеринар Держпродспоживслужби на держкордоні. Дрібних тварин можна перевозити у всіх поїздах без викупу місць. Великі собаки перевозяться у наморднику та жорсткому повідку за умови викупу всіх місць в купе. Йдемо далі. Базові правила для виїзду за кордон у наступні країни: Угорщина, Австрія, Румунія. Обов'язкова наявність ветеринарного паспорту міжнародного зразка.
Також треба мати дійсний міжнародний ветеринарний сертифікат про стан здоров'я тварини, який видає ветеринар Держпродспоживслужби на держкордоні. Дрібні кімнатні тварини можуть подорожувати з власниками в контейнері переносці, але треба купувати тварині окремий квиток, а великих тварин або тварин без контейнера переноски можна перевозити тільки в наморднику та на жорсткому повідку за умов викупу всіх місць в купе, і купувати тварині окремий квиток при цьому все одно необхідно. Як же підготувати тварину для виїзду за кордон? Окрім якихось ваших особистих налаштувань, зокрема моральних, треба обов'язково зробити деяку документальну підготовку. Для того, щоб уточнити повний перелік актуальних документів, необхідних для в'їзду з України в бажану країну і повернення додому, в Укрзалізниці радять звернутися напряму до Держпродспоживслужби. Крім цього, в залежності від країни для в'їзду з України з твариною може також вимагатися наявність мікрочипа у тварини, діюча вакцинація від сказу, актуальний результат серологічного тесту для визначення антитіл до збудника сказу, документ, що тварина не представляє племінної цінності, сертифікат відповідності контейнеру для тварини і свідоцтво ВЕТ-1. Ще раз повторю, що актуальну інформацію щодо документів, необхідних вам для виїзду з України в іншу країну разом з твариною і повернення додому, зверніться напряму до Держпродспоживслужби, зокрема на їх сайт. І щиро сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо це так, будь ласка, тепер вже з чистою совістю поставте йому лайк. Підпишіться, будь ласка, на канал Ільїнойс, бо тут я намагаюся тримати вас у курсі усього, що важливо для українців за кордоном, новини, інформація. Дякую за те, що ви зі мною. Бережіть себе і до зустрічі в наших наступних випусках.